Звідки я це знав у 2017 році, що в 2022 мої бажання здійсняться? Ви можете сказати: Діма, ну, напевно, в кожного є своя доля, яка прописана в житті. Я з вами згоден. Я думаю, що наша доля, наш вектор руху, він прописаний. Тобто ви вже народжуєтесь в певному тілі, в певній сім'ї, в певній країні. І ваша душа знає наперед, ким ви плюс-мінус станете, як ви будете розвиватись, як будуть розвиватись події. Ви ж розумієте, це нам невідомо, скільки ця війна буде велика тривати, як будуть розвиватись події в світі далі. А їм, вищим силам, хто створив цей всесвіт, їм, я думаю, вже вони все розуміють там, на десятки років вперед, як мінімум. Це і є певні там кармічні зв'язки, причинно-наслідкові зв'язки, які насправді можна зрозуміти, що якщо робити ось так, це приведе до ось таких результатів. Тому, можливо, моя мрія, моє бажання, це вже було прописано. І ця війна була прописана в історії, яку створюють вищі сили. Ось така історія. Мої бажання здійснились один в один. Я не розумів, як я туди приїду, як це все здійсниться, але розумів, що мені в голову прийшла ця інформація і не просто так. Це означає, що загалом всі думки, всі бажання, всі мрії, якщо вони особисті, не нав'язані суспільством чи кимось, вони обов'язково здійснюються.